Ми їздимо таким складом, всі, хто хочуть і приймають участь. Ми виїжджаємо десь приблизно раз на тиждень, це червона зона зазвичай. Доставляємо гуманітарну допомогу людям, які це потребують.
Людям тяжко, будемо говорити так. Їм і виживати тяжко, і вони вже заморилися від очікування нашої перемоги. Ну, ви ж самі розумієте, майже півтора року лінія розмежування проходить практично у нас в п'яти кілометрах від міста. Певна втома в людей є. Але люди не розчаровуються, люди вірять у З С У, люди вірять у нашу державу. Якби не вірили, вже б там не жили.
Добряче обстрілюють.
У мене така думка, що вони вже чувствують, що вже кінець прийде, то починають знищувати.
дванадцятого числа було дуже-дуже гаряче, там, та більше сорока ракет це точно.
Спочатку біля лікарні прилетіла авіабомба, потім РЕС.
Вже як і не считали. Сиділи, мабуть, часа чотири в підвалі.
РЕС стояв, ну да, обстрілювали. Ну що, що там буде?
Угу. Все стріляли, обстрілювали.
Там працівники, там не військові, нічого.
І, і жертви були, так. Ну.
Ну, знищують інфраструктуру.
Найстрашніше це коли бачиш, що гинуть люди, особливо коли це твої рідні, близькі. Це найстрашніше.
От вони привозять фактично кожен місяць, хватає всього, допомагають дуже добре.
Да, в основному що привалило
І волонтери, звісно, все це возять.
всім, всім, вони ось.
Приїжджали, ми їм видаємо допомогу, і вони всі кажуть: дякую, дякую, що ви приїжджаєте, що ви про нас не забуваєте. От. І всі, всі як один кажуть, що все рівно ми переможемо. Ми дійсно співпрацюємо ж разом. А от я дуже пишаюся, що в нас такі Д С Н С, ну просто от дивишся на їх роботу і розумієш, що це команда, команда професійна. Не знаю, як ми, на, на нас бачать зі сторони, але от я коли дивлюся на роботу Д С Н С, ну просто в захваті завжди. Ви супер.